Вітаю, панове. От, з'явилися тут такі не дуже приємні обставини сімейні. Тому віддаю його за досить, досить низькою ціною. Ну, блядь. <laughs> Під замовлення такого не то, що, ну, під замовлення це майже вдвоє дорожче буде. Ну, не в два, ну в півтора рази дорожче буде. Так що чіпляємо, кому цікаво. Віддаю 18 тисяч, це крайня ціна, чесно. Ну, така собі. 125 CPM S125V. Мельхіор, ріг лося стабілізований. Такий ніж. Повна довжина 265, клинок 135 на 32, 3,8 обух. Твердість 64 одиниці. Всім дякую за увагу, друзі.